Війна – це справжнє випробування для українського народу. Житомиряни неодноразово доводили, що готові допомагати фронту всім необхідним. Члени Всеукраїнської спілки автомобілістів зібрали та закупили автозапчастини для військової техніки, 30 термокостюмів, акумуляторні батареї, автомобільні тенти вартістю більш ніж 150 тисяч гривень та відправили на передову для військових 95-ї окремої аеромобільної бригади.
Потребують вони дуже в акумуляторах. Це виходять із ладу, ми їм купили. Значить, різного роду запчастини, саме те, які вони нам попросили.
Голова спілки Василь Жук розповідає, що не збираються припиняти підтримувати воїнів, адже знають про реальні потреби і проблеми військових. І поки вони на фронті, будуть забезпечувати їм надійне підкріплення тут, в тилу.
Більше як 100-тисячних колективу членів нашої спілки по Україні ми з шаною і з повагою відносимося до наших воїнів-патріотів. Ми погодили з командуванням, що їм потрібно, зібрали це і з задоволенням хочемо це передати.
Військовослужбовці зізнаються, без такої потужної підтримки, яку здійснює простий народ, вони б навряд змогли вистояти.
Благодаря таким вот организациям, людям, волонтерам сейчас вооруженным силам намного легче вести боевые действия и вот находиться в зоне АТО. Техника ездит, люди одеты и накормлены. То есть вся Украина сплотилась, и это очень чувствуется на фронте. И наши десантники 95-й бригады очень это все на себе ощущают и очень благодарны.
За словами членів Всеукраїнської спілки автомобілістів, наступну партію допомоги будуть готувати для правоохоронців, які несуть службу на сході, аби наші герої впевнено давали відсіч ворогові. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.